У Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва презентували одразу дві книжки закарпатського письменника-початківця з Рахівщини Івана Поповича. Перша під назвою «Карпатська русалка». У ній двадцять п'ять окремих оповідань про цю міфічну істоту, яка колись, як вважає автор, врятувала йому життя.
Я вчився в училищі культури, і після якогось курсу ми ходили на кар'єр купатися. І в той день я теж плив, і так як у мене є перше оповідання, це мій, мій якби такий рефлексія після того всього, що я мало не втопився в кар'єрі. Як, на жаль, багато людей, які трагічно погибли на Радванському кар'єрі, так і це. І може страх смерті якось у мене описалося, бо я описую в цьому оповіданні, що я ніби, ну, якби в голові бачу, що вона мене кличе на дно і так далі. І я так і у своїй книжці написав, що це як дань містичній істоті, що мене не втопила.
Кілька історій про русалку, які вподобають читачі, стануть коміксами. Досвід у автора вже є, бо перша його робота «Міфологема» – комікси. Видав її ще на початку року. Презентація була запланована на двадцять четверте лютого, і лише зараз виникло бажання таки розказати світу про свої книги.
Цей комікс «Міфологема», він якби перший із серії, а потім буде видно там, якщо подивитися, там є містична карта Закарпаття, там уже потім в наступних історіях вже буде розкрито, бо це закінчена історія.
На досягнутому автор не зупиняється. В доробку вже більше двісті п'ятдесят оповідань. Має амбіційні мрії, аби його історії привернули увагу великих кінокомпаній і стали мультфільмом чи навіть серіалом.
Завжди мав мрію, щоб знімати кіно. Зняв декілька короткометражок. Була тут в Ужгороді така теж кіношкола В'ячеслав Єгоров, я там теж якби видумав сценарій і знімав. Моя мрія, щоб, ну, якесь із оповідань, може, в майбутньому, якщо це, щоб екранізували, так як тепер американські компанії ейч бі о і Netflix, вони шукають матеріал для, для своїх цих майбутніх серіалів і фільмів, що може би стало якось мультфільмом або фільмом.
На зустріч з автором прийшли студенти. Їх творчість письменника зацікавила.
Було б дуже цікаво, адже ну, я чую про Івана Поповича вперше, якщо чесно. Надзвичайно приємна людина і дуже така проста людина, як мені здалося, такий досить скромний, простий.
Я не очікувала, що буде справді такий високий рівень, і я не здивуюся, якщо не пройде багато часу і вона буде на іноземних мовах перекладена.
Автор щомісяця пише щонайменше п'ять оповідань. Усі вони дуже кіношні, зауважують читачі. Наступна книжка буде видана у жанрі бойового фентезі на тему українсько-російської війни одразу після перемоги.